У Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету вже традиційні березневі Шевченківські дні цього року проходять особливо. Значуща дата – 200 років від дня народження великого патріота, поета, митця надихнула колектив училища зробити масштабне свято, якому передувала велика підготовча робота.
Коли зима повертає на весну, приходять до нас березневі шевченківські дні. І знову стукають у наші серця Тарасові слова, які знаходять у них свій відгук.
Зірка Тараса Григоровича Шевченка світить нам уже 200 років. Великий поет, геній українського народу, який зробив неоціненний вклад у духовну скарбницю людства. Його твори сіють зерна віри, надії, світла, любові і добра.
Всі разом, і учні, і викладачі, протягом останніх місяців із запалом у серці створювали картини, вишивали, писали твори, вчили і читали вірші, щоб сьогодні провести кульмінацію свята – захід роздум «Вінок Кобзарю». Жіноча частина училища, гурт «Берегиня» виконали пісню «Тарас Шевченко». Чоловіки, учні та викладач теж не залишились осторонь. Відчувши серцем поезію Шевченка, гурт «Тилігул» проникливо заспівав пісню «Думи мої». Ведучі нагадали всім присутнім рядки з віршів Шевченка, які вказують на безмежну любов до рідної України. Поет попереджує, що нікому не дозволено виривати з серця людини її батьківщину. Як ілюстрацію до цього великий хор педагогів та учнів Березівського училища натхненно виконав пісню про Дніпро.
Згадав творчий колектив училища й про художній талант великого митця Тараса Шевченка.
Шевченко, як художник, займає одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві. Він прекрасно володіє всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Шевченкові полотна і акварелі досягають вражаючих переливів світла. На чужині, в уяві Тараса виникали картини рідного края із вишневими садками, облиті білим цвітом, наповнені піснями дівчат.
Учні тримають в руках свої картини, які були написані та вишиті під впливом особистості Шевченка і атмосфери, яку створює його творчість. Валентина Петрівна Шевченко, директор Березівського вищого професійного училища, з гордістю показує портрет свого величного однофамільця, який вишили бісером викладачі училища і подарували в кабінет директора. А на виставці, яка розташувалась на одному з поверхів Березівського училища, можна побачити такі ж вишиті роботи, створені руками учнів. Наталія Циганчук радіє, що вишила складний портрет непересічної особистості, і він зайняв гідне місце на виставці.
Мы начали готовить выставку больше месяца назад, и каждый делал что-то свое. Кто-то рисовал, кто-то лепил из теста. А я как бы вышивала бисером картину, которая называется «Тарас Шевченко» с рушником и его портретом. Понравилась именно эта картина, и очень, ну, как бы нравится вышивать. Тарас Шевченко прежде всего для всех должен быть примером, потому что он в своих стихах оставил не раз правильное направление, в котором мы должны идти.
Наталія розповіла, що це дуже копітка і довготривала праця. Дівчина витратила на цей портрет 2 тижні, використала багато бісеру. Також Наталя зазначила, що об'єму надають різні відтінки одного кольору. Також поряд Тарас Шевченко дивиться на нас з портретів, написаних простим олівцем чи зроблених з солоного тіста. Учні під час виховної роботи в ізостудії «Натхнення» робили безліч картин з тіста на українську тематику, а зараз ми бачимо яскравий результат.
Нам, педагогам, хотілося, аби діти взнали про Тараса Шевченка і як про людину, і як талановиту особистість, і як художника, і як громадянина. Бо сьогодні, незважаючи на те, що йому 200 виконалось, але він сьогодні Дуже сучасний. І це відчули і ми самі. Інколи, читаючи ці твори вже не один раз, ми сьогодні їх почули по-новому, і це дуже стурбувало і нас, і дітей, бо він – це наш сьогоднішній дороговказ і до незалежності, і до патріотизму, і до тієї мети, до якої йде наша держава і наші учні, і ми з ними разом.
Кожен вніс свій вклад у вшанування великого кобзаря. На виставці можна побачити, окрім картин, ще й реферати, есе, роздуми учнів, присвячені Тарасу Шевченко. Основи духовності і патріотизму, закладені нашим кобзарем, знаходять відгук в серцях сучасної молоді. І на святковому концерті з вуст юних читців лунав заповіт різними мовами.
На російській. И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте, помяните добрым тихим словом.
На англійській. And in the great new family, the family of the free, we suddenly spoken kindly word, remember also me.
На білоруській. І мяне в сям'і вялікай не забудьте памянуці добрым ціхім словам.
На болгарській. И в семейство то велико, свободно й ново, не забравяйте, спомнете и мен с добре слово.
Ще були варіанти іспанською, чеською, німецькою і, звичайно, українською. А музичний керівник Володимир Пироженко проникливо відтворив заповіт у співі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Вірші Шевченка об'єднали покоління і народили такий гарний захід, як сьогодні.
Він для потомків є життям і відкриттям, та ще й на громадянськість перевіркою. Потрібно проростати всім життям, щоб досягти кобзаревої зірки.
Костюми дівчат теж були створені спеціально до свята. Українська стилізована веселкова колекція – це ручна робота. Всі елементи, або в'язані, або вишиті бісером, заключили у собі натхненну працю багатьох учнів та викладачів. Кращі роботи учнів і колекція, і картини будуть представлені в місті Києві на п'ятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2014». А сьогодні в Березівському вищому професійному училищі справжнє свято любові до рідної батьківщини і Великого Кобзаря.